Кримінальна справа відкрита про- проти цього.
Відкрита кримінальна справа, відкрита кримінальна справа — це просто заява про щось.
То, що немає висновку, так, і що? Ну, так, встановлене за, за фактичними фактами.
Е, не, не поліція, дивіться, не поліція, не ми зараз з вами не встановили тих фактів, які, про які ви заявляли.
За фактичними фактами. Дивіться, встановив, встановив.
Яким чином? Так звані ваші куба-, куботатори, які ви використовуєте.
<laughs> Кубататори.
Да.
І яку ви довжину туди?
вісімнадцять метрів.
вісімнадцять метрів. І у вас вийшло так, як в лісорубному квитку?
Ну, звичайно.
Та це ж бред. Ви ж, ви ж ліміт перевищує в два рази. Не то, що на вісімнадцять.
Пане Андрій, пане Андрій, ну, ну, щ-, ще раз, ще раз.
Ну що ви розкажете казки? Ну, ще раз, да.
Е,
То, що ви актор хороший, то вам навіть люди написали Оскара в студію. Ну це сто відсотків.
Ну, мені подобається, як воно горить, дивитися, як, як вони бігають, суетяться.
Друзі, салют щирим. Щойно повернувся з ділянки лісової, яка знаходиться на території підконтрольній Макарівському надлісництву. І безпосередньо ми були в Ніжиловицькому та Комарівському лісництві. Що ми там робили? О, Чоперс прийшов, чопашка. Що ми там робили? А, а робили ми наступні дії. Разом з А. Акторіщем з великої букви, номінантом на премію «Оскар» за відгуками моїх підписників, ну, в принципі, що і підтвердилося, з артистом вільного жанра, це директор надлісництва Макарівського, рахували ділянки, по яким відкриті кримінальні справи. І знаєте, що виявилося? Виявилося, що святіших людей, ніж лісники, читаємо лісничі, лісництв Макарівського надлісництва, взагалі в природі не існує. Це самі святі люди, які взагалі, звісно, за думкою директора надлісництва, просто е, ходячі носії у цього німба, знаєте, який оце таку голову прикрашає. Такі речі, як називання очевидних фактів е, прямо протилежні інтерпретації для пана Жука, ну це звичайні, як би сказати, само, само собою розуміючі речі. Да? Він може назвати біле чорним і навпаки чорне білим, що і було, в принципі, на цій зустрічі. Зараз я вам опублікую тільки першу частинку того величезного ікс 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 ель інтерв'ю. Тому що, як виявилося, що пан е- <clears throat> Жук Сергій Володимирович являється, окрім того, що великим ще актором, то надзвичайно має він тонку душу. І він ображається, коли називаєш відео, яке опубліковуєш на загал, не бесіду, да, там, чи як він там хоче, я так і не поняв, що він взагалі хотів цим сказати, а що я назвав це інтерв'ю, тому що, видите ли, інтерв'ю він не давав.
Ну, коротше, що хочу сказати. Там було все і буде все в цьому відео. Забігаючи наперед, скажу, що зальот є. Однозначно є по тим ділянкам зальот, які ми сьогодні відвідали. Ми відвідали всього дві ділянки з близько десяти кримінальних справ, які вже відкриті, да? Які вже пораховані особисто нами. От. І що там виявилося, ми трошки згодом, я от step by step буду публікувати, і ви зрозумієте, в чому справа. Ну, окрім цього, там ще було м, такі дуже не зовсім приємні моменти. Ну, скажімо так, е- я не то, щоби там е- якось звернув на це увагу, да, <laughs> особисто, але хочеться вам підкреслити, що погрози були даже навіть звернутися в С Б У, тому що, видите ли, наша діяльність громадська по виявленню незаконних порубок заважає роботі критично важливій в умовах війни структурі Д П Ліси України. Ну, це так <laughs> сказав пан Жук. Тому, звертаючись до пана Жука, я чекаю, коли е, нарешті е, ви все-таки звернетесь до С Б У і будуть якісь рухи по цьому плану. Мені дуже-дуже цікаво, як же буде С Б У і де в Службі безпеки України в двадцять п'ятій статті написано в повноваження входить <laughs> розборки з активістами, да? З громадськими організаціями, да? Українськими громадськими організаціями, які очолюють українці і які борються з корупцією. Це для мене, ну, блін, загадка. Да. Тому е, прийняв ваші погрози, прийняв е, ваш настрій. Ще раз підтвердило, що в черговий раз я ще не з попередньої зустрічі нашої е, мав е, деякі сумніви, да, щодо вашої заангажованості, а наразі сумніви відпали. Ви повністю заангажована особа. Хоча в нашому процесі розмови я вам сказав, що я поки що доказати вашу вину не можу, але це моя особиста думка, мої оціночні судження, як я вже повторюю ще раз, що ви також, у вас все там в порядку, і рильце в пушку, і все ви знаєте про корупційні двіжушки ваших підлеглих, а особливо Єфременкова Юри Пухлого, да? Миколайовича, в народі так називаємо. А також сьогодні ще був фактик, е, ну, якийсь дивний фактик, да, що їхала фура і лісничий Комарівського лісництва, один з лісничих, не міг цю фуру провести.
Ого. В К сімдесят чотири тридцять шість Н К. Я приїхав додому, спеціально перевірив от на стан, зараз скільки от? Зараз е, вісімнадцять нуль п'ять десь приблизно, да? вісімнадцять нуль п'ять. На стан десь півгодини тому я заходив перевіряти, чи з'явилася фура на офіційному сайті ЛіАЗ, чи здійснено обмін. Як мені казав, я просто обмін не можу зробити. Це в центрі Комарівки, біля лісництва. Там нормально інтернет працює, але чогось лісничий обмін зробити не зміг, не спромігся. І до сих пір він <laughs> так і не зробив. Тобто фура, завантажена діловою сосною, в мене зафіксоване відео, до сих пір уїхала без вчиненого обміну. І, до речі, <laughs> коли оцей лісничий, який робив обмін, почав з нами розмовляти, то пан Жук почав так незамітно його по нозі там штурхати, типу, заткнись там. Ну, це, можливо, було непомітно для, особисто для мене, тому що я спілкувався з лісником. І, можливо, непомітно було для наших камер. Але хлопці мої, які присутні були в машині, вони це все помітили. А я камери ще передивлюсь, можливо, це ще й на камери попало. Тобто рильце в пушку однозначно. Фура завантажена е, діловою деревиною на стан вже скільки пройшло? Ну, з того моменту, як ми її виявили, чотири години. До сих пір не проведена. Чому? Та вона й не буде проведена. Скоро доба закінчиться і все, кінці в воду. І що тепер, ну, скаже е, пан директор надлісництва? Це так в порядку вещей, да? У вас всі святі, ну, мови ж немає. А оскільки я довести поки що на це не можу, да? І вплинути на слідство я також не можу, в мене немає таких повноважень, тому що всі ми в курсі, весь народ України знає, як поліція працює. І ми, на жаль, чи на радість, не відносимося до державних органів, і ми не можемо впливати на цей процес. Якщо в пана Жука є якісь безпосередні претензії до нашої діяльності, то я йому раджу звернутися в відповідні органи. Чому не розслідуються наші справи? І це ні в якому випадку не стосується того, що мені понад три години е, втирав пан Жук, розказуючи, що ну, от все і стоїть із-за того, що ви, ну, образно говоря, там я розумію, що ви, що ви лохи. Ви неправильно там рахуєте і так далі. Ні, пане Жук, так не буде.
Е, тепер ваш, ваша, м'ячик на вашій стороні поля. Тепер вам потрібно буде доказувати, що ви не верблюд, і доказувати, чому ви не винуваті. А не я буду доказувати там е, слідчим органам. Да, я, звісно, буду в межах своєї компетенції, буду надавати всі матеріали, які в мене є в наявності. До речі, сьогоднішнє інтерв'ю, воно також долучиться, і сьогоднішня фура до матеріалів справи. Уже відповідні заяви також друкуються. От. сто два, сто два і ще раз сто два. А потім прокуратура, прокуратура і ще раз прокуратура. А потім Д С Р, Д С Р і ще раз Д С Р. І так буде постійно. Подобається вам чи не подобається, пане Жук, директор Макарівського надлісництва, але поступово, шаг, крок за кроком, ми будемо доводити вашу, в тому числі заангажованість, і вашу корумповану е, кліку ваших подданих, які налагодили корупційну складову у всіх всіх вище згаданих лісництвах. Тому погнали дивитися перший шматочок нашого інтерв'ю. Почнеться воно з того, як ми приїхали на ділянку. Це перша ділянка з двох перерахованих сьогодні. І е, як у нас відбулося спілкування з паном Жуком. Е, воно тако, до речі, на гарячих, скажімо так, інтонаціях почалося, потім трохи вони збавились, потім піднялися. Ну, коротше, всі ці емоційні качелі, вони присутні будуть протягом всього цього величезного серіалу. А нагадаю, він буде десь приблизно плюс-мінус, я вже так бачу, години чотири. Дайте мені час це все змонтувати, ви побачите новий шедевр. Дякую вам за те, що відписались. Обов'язково відпишіться, що ви думаєте, тому що е, сама головна оцінка посадових осіб державних органів – це не якісь там е, грамоти від їхнього начальства, чи якісь там привілеї у вигляді матеріального забезпечення. Це саме безпосередньо те, що думають і говорять про це люди, і пишуть. Напишіть про цього е, номінанта на премію «Оскар» в актерській майстерності, директора надлісництва Сергія Володимировича Жука. Все, що ви про нього думаєте. Дякую вам за увагу, друзі. Разом сила, і все ми поборемо. Розголос, і репостик, і підписочка. До зустрічі. Добрий день. Що вже не так з тим ефіром? Кажу, що вже не так з тим ефіром? Що ви так реагуєте дуже? Добре.
А що, а що не так?
Ну, ладно, проїхали. Дивіться, я пропоную почати з правої ділянки.
Е, ну, ми перечитали, нам, нам читати не треба. Ми хочемо просто зрозуміти вашу позицію. Чи ви хочете якимось чином покрити ці всі розклади? Тому що тут школьнику понятно, що тут є зальот.
Пане Андрій, дивіться, я з вами розмовляв минулого разу і зараз розмовляю.
Да. Угу. Так.
Я прошу вас розмовляти коректно.
А що я некоректно сказав?
Е, я не розумію вашого сленгу. Будь ласка, державною мовою і нормальними державними словами.
Е- дивіться, скажімо так, державною мовою це якщо я буду держпосадовцем, дасть Бог, або може, дай, дай Боже, щоб я ним ніколи не став, тоді я буду зобов'язаний розмовляти державною мовою, да?
Так. Ні, да я, ма- я не маю на увазі, я не маю на увазі українську, польську, румунську, англійську.
Да, так.
Я маю на увазі доступну для мене без...
Доступно для вас, пояснюю.
Да, поясніть.
Е, минуле наше інтерв'ю, так, як, на яке ви...
Та не було в нас інтерв'ю.
Ну, спілкування, я не знаю.
Ну, спілкування, да.
Да, спілкування, да. Показало, що ви трохи або робите вигляд, що ви не розумієте, про що мова йде, або є ознаки того, що ви просто хочете е, якимось чином перекрити дії свого підлеглого.
Е, Дивіться, ви маєте право на будь-які свої припущення.
Угу. Да. А, принеси, будь ласка, ЄРДРи в машині лежать.
На свої припущення ви маєте будь-яке право.
Ну, дивіться. А...
Ми приїхали чому сюди?
Так, так.
Ви сказали, що у вас є питання до певної ділянки.
Да. Перше питання.
Я вам сказав, що я хочу в цьому розібратися, особисто виїхати.
Добре, добре.
Ми приїхали на ділянку.
Розбиратися.
Ділянка площею один і п'ять га.
Розбираємось, розбираємось, розбираємось.
Прохідна рубка. Скажіть, що вас не влаштовує, чому ви вважаєте, що тут є ознаки правопорушення?
Е, у вас є перелікова відомість ділянки п'ять двадцять два, п'ятий квартал, двадцять другий виділ.
У мене є
Е, яка кількість дерев? Е, сто дев'ять.
сто дев'ять.
Я зараз вам скажу, скільки тут по факту порубано було.
Ну, як ви скажете?
Ну як я скажу? Ми перерахували, як? Ну як я скажу?
Дивіться, дивіться.
Ротом.
Ви перерахували, так?
Так.
Е, були майстри, працівники, які е, контролювали вирубку.
Так. І ще поліція пер...
Да, поліція.
Да, да, і ще поліція перерахувала. І ще більше.
А у вас є протокол?
У мене протокол?
Ні, огляду поліції.
А що він в мене має бути? Він в, він в рамках кримінального провадження.
Ну, можливо, ви ознайомлені, я не знаю. Скільки, скільки поліція нарахувала?
Більше, ніж ми.
А, а ви скільки?
Я зараз скажу. У мене просто багато тут ділянок, значить, дивіться.
Давайте саме цю. Ми ж, ми ж приїхали до цієї, давайте ми, ми цю розберемо.
Да, так саме цю. У мене, дивіться, ми, ми все зараз розберемо. І цю, і ту, і поїдемо вже в Комарівське розберемо. Так, я зараз просто знайду цю діляночку.
Я пропоную зараз перерахувати пеньки.
три п'ятнадцять. Ми перерахували. Ви рахуйте, ми будемо з вами ходити. У нас же все перераховано є.
Окей, давайте.
Да.
Може, може у нас цифри збігаються?
сто дев'ять, да, дозволено до, до порубки.
Так.
Е, значить, по... Е, зараз скажу, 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 де це цей квартал.